Закупи на тиждень у Метро. Що я купую на вигідних вихідних? Вирішила спробувати приготувати сибас на грилі, тому беру 3 рибини. Побачила у Метро знижку до 35% на заморожені креветки. Вирішила теж узяти та спробувати приготувати їх на грилі. Узяла ще тушку курки. Її можна запекти на грилі, аби урізноманітнити стіл. Беру обов'язково молочні продукти. Кефір, щоб замаринувати курку, та моцарелу, щоб загорнути її в лаваш та підсмажити. Беру також авокадо для гуакамоле. У Метро завжди дуже вигідна ціна 49,90 гривень за штуку. Ну і звісно, до гуакамоле беру тортильї Метро Шеф. Обожнюю їсти сушений інжир, тож вирішила взяти собі для швидких перекусів. На солодке беру шоколад від Ріоба, адже в нього дуже багато цікавих смаків, а зараз ще й діє знижка 30%. Побачила вигідну пропозицію на світле пиво «Корона». Якщо брати від 3 штук, ціна за одиницю лише 29,90 гривень, замість 64,90. Якщо купити 6 банок, можна зекономити 210 гривень. І до риби з креветками обираю біле сухе вино від Волере Гарганега. Пляшка коштує 259,90 гривень. Вирішила купити собі новий гриль на дачу, бо зараз на весь асортимент грилів діє знижка 30%. Собі я обрала вугільний міні-гриль. Ну а тепер ідемо на касу. Закупи на тиждень у Метро. Що я купую на вигідних вихідних? Вирішила спробувати приготувати сибас на грилі, тому беру 3 рибини. Побачила у Метро знижку до 35% на заморожені креветки. Вирішила теж узяти та спробувати приготувати їх на грилі. Узяла ще тушку курки. Її можна запекти на грилі, аби урізноманітнити стіл. Беру обов'язково молочні продукти. Кефір, щоб замаринувати курку, та моцарелу, щоб загорнути її в лаваш та підсмажити. Беру також авокадо для гуакамоле. У Метро завжди дуже вигідна ціна 49,90 гривень за штуку. Ну і звісно, до гуакамоле беру тортильї Метро Шеф.
Обожнюю їсти сушений інжир, тож вирішила взяти собі для швидких перекусів. На солодке беру шоколад від Ріоба, адже в нього дуже багато цікавих смаків, а зараз ще й діє знижка 30%. Побачила вигідну пропозицію на світле пиво «Корона». Якщо брати від трьох штук, ціна за одиницю лише 29,90 гривень, замість 64,90. Якщо купити 6 банок, можна зекономити 210 гривень. І до риби з креветками обираю біле сухе вино від Волери Гарганега. Пляшка коштує 259,90 гривень. Вирішила купити собі новий гриль на дачу, бо зараз на весь асортимент грилів діє знижка 30%. Собі я обрала вугільний міні-гриль. Ну а тепер ідемо на касу. Закупи на тиждень у Метро. Що я купую на вигідних вихідних? Вирішила спробувати приготувати сибас на грилі, тому беру 3 рибини. Побачила у Метро знижку до 35% на заморожені креветки. Вирішила теж узяти та спробувати приготувати їх на грилі. Узяла ще тушку курки. Її можна запекти на грилі, аби урізноманітнити стіл. Беру обов'язково молочні продукти. Кефір, щоб замаринувати курку, та моцарелу, щоб загорнути її в лаваш та підсмажити. Беру також авокадо для гуакамоле. У Метро завжди дуже вигідна ціна 49,90 гривень за штуку. Ну і звісно, до гуакамоле беру тортильї Метро Шеф. Обожнюю їсти сушений інжир, тож вирішила взяти собі для швидких перекусів. На солодке беру шоколад від Ріоба, адже в нього дуже багато цікавих смаків, а зараз ще й діє знижка 30%. Побачила вигідну пропозицію на світле пиво «Корона». Якщо брати від трьох штук, ціна за одиницю лише 29,90 гривень, замість 64,90. Якщо купити 6 банок, можна зекономити 210 гривень. І до риби з креветками обираю біле сухе вино від Волери Гарганега. Пляшка коштує 259,90 гривень. Вирішила купити собі новий гриль на дачу, бо зараз на весь асортимент грилів діє знижка 30%. Собі я обрала вугільний міні-гриль. Ну а тепер ідемо на касу.